Дмитро Кузьмак з дві тисячі другого року працює у хірургічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Його мати та бабуся також були медиками, тож чоловік вирішив продовжити сімейну справу.
Я, в принципі, навіть за іншу якусь спеціальність не дуже думав. І а хірургія подобалась з самого студентства, як іншої професії не розглядав для себе. Специфіка нашої роботи взагалі відділення – це невідкладна хірургічна допомога, також хірургічна допомога на, в основному на черевній порожнині. Зараз останнім часом ми працюємо і на грудній клітці. В нас виконується весь спектр невідкладної допомоги і, в принципі, весь спектр хірургічної допомоги.
А Валерій Гринчук у хірургії більше тридцяти п'яти років. Він одним із перших в Україні почав лікувати варикоз із допомогою лазеру. Виконав більше семи тисяч таких операцій.
Не планував бути хірургом, тому що знав, що це важка професія, вона вимагає дуже високих і знань, і кваліфікації і так далі. Але коли почалося навчання на першому, другому, третьому році, я зрозумів, чому б не вибрати і хірургію, спеціальність, яка, яка відповідала б моїм амбіціям.
У третю суботу вересня в Україні відзначають День хірурга. Із початком пандемії коронавірусу, а згодом із початком російсько-української війни роботи у хірургічному відділенні побільшало. За останні півроку фахівці виконали близько тисячі оперативних втручань.
У нас в відділенні е, працює більше двадцяти хірургів, в е, колектив омолоджується, з'явилися у нас е, торакальні хірурги. Бачиш, коли людину привозять на, на носилках і через кілька днів, через тиждень виписується, своїми ногами йде додому, душа радується.
В операційній кімнаті під час втручання працюють від п'яти до шести фахівців. Вони говорять, від злагодженої роботи у команді залежить життя та здоров'я пацієнтів.
Ми повинні навчитися співпрацювати, знати е, один одного, тобто завжди тренуватись і від, відточувати свої навики. Завжди на операціях і відчувати один одного. Ми один одного поважаємо, відповідно, один одного підтримуємо в складних ситуаціях, тому у нас все вдається.
Має бути командна робота. Один в хірургії не воїн. Щоденне навчання, щоденна праця, важка праця.
Нині хірургія в Україні не стоїть на місці. Зокрема, з'являються нові технології та обладнання, які допомагають робити операції більш оперативно та з меншим болем для пацієнта.
Зараз широко використовуються ендоскопічні методи обстеження, рентгенологічні. Вони і раніше були, але зараз це набагато потужніше змінилася апаратура. Такі операції, коли забирають камінці з просвіту жовчевих шляхів без, без оперативного, без інвазії через шкіру. Опять же, лапароскопічна стойка.
А тому хірург – це професія, яка вимагає безперервного навчання протягом усього життя. А ще, додає Валерій Гринчук, його робота неможлива без любові до пацієнтів.
Коли ти їх любиш і просиш Бога, щоб він їм допоміг, чи вони будуть одужувати.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.